Любительська студія АудіоЧар вітає вас О Генрі Роман біржового маклера Оповідання Пітчер Довірений клерк у конторі біржового маклера Гаррі Максвелла дозволив своєму звичайному непроникному обличчю виразити деяку цікавість і здивування, коли о пів на десяту ранку до контори швидко увійшли його хазяїн у супровіді молодої стенографістки. Квапливо промовивши доброго ранку пічер, він кинувся до свого столу так ніби збирався перестрибнути через нього і відразу поринув у величезну купу листів та телеграм, що чекали на нього. Молода стенографістка працювала у Максвелла вже рік. Вона була красивою жінкою, але в цій красі не було нічогісінько від стенографічного. Вона зневажала пишність чарівної зачіски помпадур, вона не носила ні ланцюжків, ні браслетів, ні медальйонів. У неї не було такого вигляду, ніби вона завжди готова прийняти запрошення на обід. Ні, на ній була проста сіра сукня, яка протирівно і скромно облягала її постать, і строгий, чорний капелюшок тюрбан прикрашало зелено золоте перо папуги. Цього ранку вона наче сватилась м'яким, сором'язливим світлом. Її очі замріяно сяяли, щоки були схожі на персиковий цвіт, на щасливому обличчі відбивалися спогади. У своєму стриманому зацікавленні пічер помітив, що цього ранку вона поводилась трохи не так, як завжди, замість пройти прямо до суміжної кімнати, де стояв її стіл, вона в нерішучості затрималася у конторі. Раз навіть підійшла до столу Максвела досить близько, щоб він міг її помітити. Але людина, що сиділа за столом, не була більше людиною. Це був заклопотаний нью-йоркський маклер, машина, яку рухали коліщата і пружини. Ну, в чому річ? Що таке? різко спитав Максвел. Розпочатана пошта лежала на його столі, як кучугура бутафорного снігу. Гострі сірі очі його, байдужі та холодні, блиснули на неї майже неприязно. Нічого, відповіла стенографістка і, сміхаючись, відійшла. Містере Пітчер, звернулась вона до довіреного клерка, містер Максвелл казав вам учора про те, що прийняти нову стенографістку. Так, відповів Пітчер він волів мені знайти нову стенографістку вчора після обіду я сповістив у бюро, щоб вони сьогодні зранку прислали кілька зразків. Вже за чверть десята, а жоден модний копелюшок і жодна паличка ананасної жувальної гумки ще не з'являлась. Тоді я працюватиму, як завжди, сказала молода жінка, поки хтось не прийде на моє місце. І вона відразу пішла до свого столу і повісила чорний капелюшок тюрбан з зелено золотим пером папуги на звичайне місце. Той, кому не доводилося бачити гарячкової діяльності заклопотаного манхеттенського клерка за роботою, ніколи не зможе бути справжнім знавцем антропології. Поет оспівує повну годину славного життя, година Маклера не тільки повна хвилин та секунд, в ній тримаються за ремені і висять на буферах і підніжках. Сьогодні у Гарві Максвела був гарячий день. Телеграфний апарат почав конвульсивно розмотувати свою стрічку. Телефон на столі слабував на хронічні припадки дзерчання. контору заповнював натовп людей, які зверталися до нього через бар'єр. Хто весело, хто різко, хто гнівно, хто схвильовано, вбігали і вибігали посильні з листами й телеграмами, клерки контори бігали і стрибали, як матроси під час шторму. Навіть на обличчі пічера з'являлося щось схоже на пожвавлення. На біржі бушували урагани та снігові бурі, виникали обвали, ожеледі та виверження вулканів, і усі ці стихійні нелади. Відбувалися в мініатюрі в конторі маклера. Максвел відсунув стілець до стіни і укладав угоди, танцюючи як балерина на пуантах. Він стрибав від телеграфного апарата до телефону, від столу до дверей з професійною проворністю Арлекіна. Серед цього дедалі більшого напруження маклер раптом помітив перед собою закручений чубок золотавого волосся. Над яким похитувався балдахін з оксамиту і страусових пер, сак зі штучного котика та низку невеликих, завбільшки з добрячий горіх коралів, на кінці якої десь аж біля підлоги висіло срібне сердечко. З цими аксесуарами була пов'язана самовпевнена молода особа. Поряд неї стояв пічер, готовий пояснити її появу. Це із стенографічного бюро відносно місця, сказав Пітчер. Максвелл обернувся, в руках у нього були папери і телеграфні стрічки. Якого місця? спитав він, насупившись. «Місця стенографістки, відповів Пітчер. Вчора ви сказали мені подзвонити в бюро, щоб сьогодні вранці прислали нову стенографістку. Ви збожеволіли, Пітчер, сказав Максвелл. Як я міг вам дати таке розпорядження? Міс Леслі вже цілий рік, відколи вона тут, чудово працює, місце за нею, поки вона сама не надумає відмовитися від нього. У нас немає вільних місць, мадам. Повідомте бюро, пічер, і ніколи більше до мене не водіть. Срібне сердечко за буренням залишило контору, незалежно погойдуючись і зачіпаючи конторські меблі. Пічер, вибравши хвилинку, зауважив бухгалтерові, що старий з кожним днем стає все більше неуважним та забудькуватим. Натиск невідкладних справ ставав дедалі дужчий. Темп роботи зростав. На біржі топотали і шматували співдюжині акцій, в які клієнти Максвела вклали великі гроші. Накази про купівлю та продаж літали туди й сюди, як ластівки. Під загрозою була частина власного портфеля акцій Максела, і він працював з величезним напруженням, мов якась складна, тонка і сильна машина, пущена на повний хід. Не вагаючись, він часно знаходив потрібні слова, рішення і діяв швидко й точно, як годинниковий механізм. Акції та зобов'язання, позики, закладні, прибутки й цінні папери. Це був світ фінансів, і в ньому не було місця ні для світу людини, ні для світу природи. Коли настала пора обіду, цей вир на якийсь час трохи затих. Максвелл стояв біля столу, в руках у нього було повно телеграм і записів, за праве вухо він заклав авторучку, волосся розкуйовдженими пасмами спадало йому на лоб. Вікно було відчинене. Бо мила швейцарка весна вже посилала в радіатори парового опалення землі трохи тепла. Через вікно в кімнату проникли, може, випадково, чудові пахощі, тонкий і солодкий запах буску, який на мить примусив Маклера завмерти. Бо цей запах належав міс Леслі. Це був її запах і тільки її. Цей запах поставав її перед ним, видимо, майже реально. Фінансовий світ раптом зменшився, став як порошинка, а вона була в сусідній кімнаті за якихось двадцять кроків. Їй богу, я зараз це зроблю, мовив Максвелл напівголосно. Зараз я її спитаю. Дивно, як я раніше не зробив цього. З поспішністю біржового гравця, який намагається покрити нестачу вже проданих товарів, він кинувся в суміжну кімнату до столу стенографістки. Вона глянула на нього і всміхнулась. Легкий рум'янець зарожевів на її щоках, а погляд був у неї лагідний та щирий. Максел сперся ліктем на її стіл. Він усе ще тримав у руках купу паперів, а за вухом у нього стирчала авторучко. Міс Леслі, поспіхом почав він, я маю ще найбільше хвилину вільного часу. За цю хвилину хочу вам щось сказати. Чи згодні ви стати моєю дружиною? У мене не було часу залицятися до вас, як це зазвичай роблять. Але я справді люблю вас. Кажіть, будь ласка, швидше вони вибивають останній дух зб'єднаних тихоокеанських. Про що це ви говорите? вигукнула молода жінка. Вона підвелась і широко розплющеними очима глянула на нього. Ви не розумієте мене? занепокоєно спитав Максвелл. Я хочу, щоб ви вийшли за мене заміж. Я люблю вас, міс Леслі. Я давно хотів вам сказати про це і ось вибрав вільну хвилину, поки там трохи стихло. О, знову мене кличуть до телефону. Скажіть їм, щоб почекали хвилинку, Пітчере. то як, міс Леслі? Стенографістка повелася дуже дивно. Спершу здавалось, вона. Здивувалась, з її розгублених очей ринули сльози, а потім вона радісно всміхнулась крізь сльози і ніжня обняла однією рукою Маклера за шию. Тепер я розумію, сказала вона лагідно. Це все та робота вибила на якийсь час із твоєї голови все інше. А спершу я злякалась, невже ти забув, Гарві? Ми ж обвінчалися вчора, о восьмій вечора, в маленькій церкві за рогом». Кінець оповідання. Дякую, що були з аудіочаром!